Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами навчимося, як правильно будувати собі в зошиті графік y дорівнює синус х та y дорівнює косинус х. Для того, щоб правильно їх побудувати, потрібно розуміти і проаналізувати сам графік уже побудований. Ось перед вами фрагмент графіка y дорівнює синус х. Y дорівнює синус х. Тож, для того, щоб його побудувати, нам потрібно було поставити точки. Причому зверніть увагу, по вісі іксів у нас стоять кути, адже х, аргумент в даній функції, це саме значення кутів, а y – це вже значення синуса для цих кутів. Тобто синус 0 – 0. Якщо х буде 0, то y буде також 0. Синус, до прикладу, π на 3. Якщо х буде π на 3, то y синус π на 3 – це у нас корінь з 3 на 2. Перевіряємо наш графік. Синус 0 – 0, 0, 0 точка. Π на 3 – корінь з 3 на 2. Корінь з 3 на 2, ось точка. Наприклад, якщо х буде π на 2, синус для π на 2 – одиничка, ось точка. І таким самим чином побудовані всі точки, які ви тут бачите. Але, звісно, коли ви будете будувати графік себе в зошиті, багато разів вам не потрібно проставляти абсолютно всі оці табличні кути і значення для них. Достатньо просто пам'ятати логіку, як точки вибудовуються і як виглядає цей графік, щоб ви потім плавно могли його з'єднати. Тож, дещо продовживши наш графік, адже ми розуміємо, що кути у нас не просто від 0 до π на 2, а вони у нас від мінус нескінченості до плюс нескінченості. Тобто ось цей фрагмент, оскільки сама функція, вона періодична, і ось період, оцей шматочок буде постійно повторюватися, коли ми його продовжимо, ось ми ось такий графік з вами отримаємо. Ось синусоїда, графік y дорівнює синус х, це те, що ми хочемо з вами отримати. Це той графік, який ми зараз будемо будувати. І, до прикладу, вам y дорівнює косинус х будується абсолютно аналогічно за табличними значеннями. Тож не будемо відкладати і відразу почнемо пробувати, як це будувати з нуля у вас в зошиті. Якщо ми з вами хочемо побудувати графік функції y дорівнює синус х, нам потрібно мати табличку значень. Впевнена, у всіх ця табличка є, або ви її знаєте на пам'ять, або ви її маєте десь собі в довідкових матеріалах. Ось табличка, якою ми користуємося. Значення кутів і значення синуса для цих основних кутів. Так як ми вже з вами знаємо, як виглядає цей графік синусоїда, нам не потрібно всі значення, ми будемо з вами будувати лише основні 0, π на 2, π, 3π на 2 і 2π.
Тож, синус 0, 0, π на 2 1, π 0, 3π на 2 мінус 1 і 2π 0. Потрібно поставити ці точки на координатній площині, але для цього нам потрібно правильно підготувати цю координатну площину. Ось у нас є вісь іксів і ось у нас є вісь ігреків. Ми з вами знаємо, що значення синуса, максимальне, яке може набувати значення, це одиничка. І мінімальне – це мінус одиничка. Тобто сам графік не буде виходити за оці межі від одинички до мінус одинички. Тому по y не будуйте великий такий шматочок, достатньо невеличкого. Пропоную відкласти одиничний відрізок, наприклад, три клітиночки. Ось отут у нас буде одиничний відрізок і, відповідно, мінус 1 буде знаходитись тут. Якщо по y відкласти це все досить просто, то питання, де поставити π, щоб графік не був спотворений, щоб він був, в принципі, пропорційно виглядав так, як нам потрібно. Π – це приблизно 3,14. Але при максимально такому дуже грубому наближенні, ми будуємо ж приблизний графік, так, то ми візьмемо, наприклад, знатимемо, що π – це близько 3. Якщо одиничний відрізок 3 клітинки, то π це буде 3 одиничних відрізка, а отже нам потрібно відкласти аж 9 клітинок. Тобто ви відкладаєте 9 клітинок і ось ставите позначку π. Для того, щоб поставити позначку 2π, потрібно ще відкласти 9 клітинок. Як поставити π на 2? Π на 2 – це половинка від π. Отже, якщо ви відклали 9 клітинок π, значить 4,5 клітинки буде у нас позначати 2π. Ну і 3π на 2 – це також посередині між цими позначеннями, 4,5 від π відклали, це у нас 3π на 2. Тут відклали, тепер переходимо до від'ємної частинки. Ті самі кути ви можете відкласти і в від'ємному значенні. Ви знаєте, що у нас сам аргумент х від мінус нескінченості до плюс нескінченості. Тому тут у нас також графік існуватиме і відкладаємо ми його абсолютно аналогічно. Ось тут буде мінус π на 2 і мінус 3π на 2. Коли наша система координат підготована, ми нарешті можемо з вами перейти до призначення точок. Тож, синус 0, 0, точка 0, 0. Ось. По х π на 2, по y 1. По х π, по y 0. По х 3π на 2, по y мінус 1. Ну і по х 2π, по y 0.
Ось основні точечки. Ми їх не з'єднуємо прямою, ми їх з'єднуємо ось такою кривою. Пригадайте, як виглядає графік синуса, і спробуйте це відтворити собі, маючи основні точки плавною лінією. Ось дещо схоже на це має у нас вийти. Тепер питання, як продовжити її правильно так у від'ємному напрямку? Ми з вами знаємо, що синус – це функція непарна. Тобто синус мінус х – це те саме, що мінус синус х. Тобто, якщо ми будемо брати від'ємний аргумент, ми будемо мати значення синуса з протилежним знаком. Тож проставляємо ці точечки. Ну, 0, 0, зрозуміло, мінус π на 2, мінус π на 2, мінус 1 змінюєте знак. Мінус π, 0. Ну, тут знак не потрібен. Мінус 3π на 2, мінус мінус 1. Мінус мінус 1 – це плюс. Отже, 3 мінус 3π на 2 – це матиме по y одиничку. І 2π мінус 2π – це також 0. Ось ці точки основні, і ми далі продовжуємо нашу синусоїду. Ось приблизно такий графік має у вас вийти. Тож, якщо з синусом розібрались, давайте аналогічно побудуємо графік косинуса. Знову ж таки, ми користуємося цією самою табличкою, точно так само будуємо собі систему координат і її готуємо, і ставимо лише відповідні точки. Якщо х дорівнює 0, косинус 0 – одиничка, тобто 0, 1. 0 по х, 1 по y, ось точка. Далі візьмемо π на 2. Π на 2 по х, 0 по y. Ось точка. Π по х і мінус 1 по y. 3π на 2 по х і 0 по y. 2π, значення косинуса для нього одиничка. Ось так у нас вибудувалися точки, ні в якому разі не з'єднуємо їх прямою. Пригадуємо, як має виглядати наш графік. Ось така крива. Тому намагаємося їх з'єднати плавною лінією. Ось щось схоже, ну, мишкою будувати не надто зручно, сподіваюся, у вас в зошитах дещо красивіше. Як його продовжити, цей графік? Перше, що ви можете згадати, що y дорівнює косинус х – це функція парна. Тобто з цього боку у нас буде точно такий самий шматочок, адже парна функція, вона симетрична відносно вісі OY. Або ж можете згадати, що Оскільки функція парна, косинус мінус х буде те саме, що косинус х. Тобто, якщо ви берете від'ємні значення х, ви y отримаєте точно такий самий. Тобто, мінус π на 2 все одно 0. Мінус π все одно мінус 1. Мінус 3π на 2 все ж таки 0 і мінус 2π, а значення косинуса не змінюється, це одиничка. Знову ж таки, маєте точки і продовжуєте будувати цей графік собі. Ось так я такими приривистими, можливо, ви зможете однією лінією це все красиво зробити. Ось такий графік косинуса у нас вийшов. Сподіваюся, ви точно запам'ятали, як це робити. Як не плутати графік y дорівнює косинус х і графік y дорівнює синус х, якщо у вас вже вони побудовані? Як їх впізнати? Графік косинуса завжди проходить через точку 0, 1, бо це легко пам'ятати. Косинус 0 – це одиничка. Ось він буде тут проходити. І він симетричний відносно y. Графік же синуса, синус 0, 0, він обов'язково буде проходити через точку початок координат. І він, ну, як ви бачите, не симетричний. Він начебто візуально складається з двох однакових частиночок, але які просто повторюються одна за одною. Тож, я вам дякую за увагу. Впевнена, у вас вийшли класні графіки тригонометричних функцій. Я чекаю вас на наступних відео.